Добрий день, Україно! Прогноз погоди для України 16 липня 2025 року. У Києві ясно від 21 до 30 градусів, вологість 50%. Північно-західний вітер 10-15 км на годину, ідеально для Хрещатика. Беріть сонцезахисний крем. У Львові сонячно 20 до 29 градусів, вологість 50%. Західний вітер 5 до 10 км на годину, чудово для площі Ринок. Тривога в Одесі. Страшні зливи можуть затопити узбережжя 25 до 32 градусів, вологість 65%, сильний морський бриз 15 до 25 км на годину. Візьміть парасольки. У Харкові ясно 22 до 31 градусів, вологість 50%, південно-західний вітер 10-12 км на годину. Добре для парку Горького. Ніч ясна 19 градусів у Києві, 18 у Львові, 25 в Одесі, 20 у Харкові. Індекс УВЧ помірний, крем потрібен. Липнева погода, але на півдні готуйтеся до повеней. В Одесі плануйте відвідати музеї чи кафе. До побачення, Україно!